Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Іспанія оговтується від смертоносної повені, яка затопила південь та схід країни. Найбільше постраждали Валенсія та Малага. У цих містах вода сягала третього поверху. Повінь стала найбільшою за останні тридцять років, але метеорологи попереджають, найближчим часом в Іспанії знову випаде дощ. Стихія вже забрала життя дев'яноста п'яти людей. Десятки вважають зниклими безвісти. Тривають численні рятувальні операції.
Ми бачили молодого чоловіка, якого понесло течією. Він був на машині, схоже, він намагався перестрибнути в іншу машину, але його віднесло. Мені розповідали про людей, які чіплялися за дерева, але сила потоку змусила їх відпустити гілки. І їх понесло, вони кликали на допомогу. Тут вантажівки пливли, все їхало звідси туди.